Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Степан Плей. Сьогодні я хотів розказати про мою гру. Це гра в стилі карточного поля. Давайте тепер наглядніше. Спершу ви маєте вибрати персонажа камерамена, спікермена чи ТВмена. Ви можете своїх персонажів додати, це таке тіло. Допустим, ви вибрали камераменів. Ну, це ваш вибір, це не мій вибір. У вас є от таке поле. Так, у нас є поле на отаких клітинках. Клітинки можуть бути любі. Любі навіть кружечки можуть бути. Кож... Кожна клітинка обозначає своє. <clears throat> Давайте я вам скажу такі клітинки, які іменно бафи. Бафи, а не доповнення. Баф це чіп. Чіп. Чіп це баф, який дає плюс здоров'я. Якщо здоров'я повне, дає плюс ХП. А є картка бомба. Вона попадається один раз за гру. Якщо ви поступите, ну, мінус здоров'я. <clears throat> Є скібіді туалети. Чи астро туалети, не важно. З ними треба битись. Кожна битва є окремою віддільним іскусством. Паразити інакші, туалет інакший, джигернаут інакший. І, і Джигернаут не бос, це що буде, я вам потім об'ясню, що. Так, давайте тако, ви граєте за камерамена. Ви можете отримати протипаразитичну пушку як зброю. Туалетну гранату, яка встановлюється е, раз на три хода. Тут можна її використати раз на один хід, а встановлюється три хода. М-м, Є отут вантузи. Але і лінза. Но, но. <clears throat> З ним є прикольна механіка, що якщо випадають вантузи, можна взяти лінзу. Якщо випадає лінза, можна взяти вантузи. <clears throat> А можна лишитись, лишитись лінзою, а можна лишити вантузи. Далі буде великий камерамен. Ну, ви можете набивати собі ліпшого, це ваш вибір. <clears throat> Базуки йому можна вставити. Це базуки. Так. Ну, я модель ще зміню. Щит. І отака велика пуха. Пуха-пуха. Така велика пушка. Тут камера страйдер. Паук, страйдер. Тут його верхня пушка і його побочні пушки. Дальше астротуалети і титан камерамен. Йому лише одне улучшення. Це щит. Титан камерамен два нуль. Має Має перше улучшення молот, друге молодь улучшення оця пушка. Третє улучшення це е, магніт і щит на ядро. Дальше. Так, зараз без спойлерів. Це друга лінія. Тут вже йдуть фінали. А тут є потрійне улучшення, це теж картка улучшення, лише потрійне. І так, йому ще можна астроклонювати, на це мінус магніт і мінус пушка. Ну, це дуже сильне улучшення. От так. Тепер давайте поговоримо про найбільшу частину ворогів. Ну, перед ним забув сказати, от така перемога. З синім кристалом це потім я покажу. Говоримо про ворогів. Перший ворог це Скібіді Туалет. Він не володіє ніякими, просто атакує головою. <laughs> Ви на рожі не звертають уваги, я не вмію рожі, рожі малювати. Далі паразит. Їх двадцять штук, просто тут зображений іменно іконка паразита. Далі Джимен один точка нуль. Е, гарний бос, е, дуже часто е, я змінюю йому ХП. ХП можете самі видумати, я просто їх видумаю в себе в голові і тримаю. Далі Скибіді з лазерами, це можна сказати той же Джимен лишень, той же Джимен лишень Скибідіст. Торпеда, це теж трохи віддільний вид е, битви, як з паразитом, бо є такі картки, які мають, е, скажімо, інакший вид боротьби. Давай так скажемо. Ну, може, просто що кожен має свій вид боротьби. Далі йде отакий фурашовець, ну, тобто улучшений той. От так. Далі йде Джимен два нуль, Гліч туалет. І, і сирена самалював. Астро, Астро, ще один Астро. Тут камерамен, Джимен три нуль, заражений спікермен, учений, Астро НЛО, Скорпіон. І чесно кажучи, стільки я свою грав, він мені ні разу не випадав. Герцогиня, Джимен, Джаггернаут. Так, тут вже вам без спойлерів. Астро Вумен. Новий персонаж, який я буквально годинку, годинку тому додав. Це у нас Ді Джей три нуль.
Заражений термен і Джимен п'ять нуль не бос. І отут бос. От так. Ну, це ще не все. Це спікер площадка. Це спікер площадка. Це у нас виходить біти на ножі, оце ножі. Це у нас джетпак. Джетпак, наушники, це великий. Це граната, щит, пістолет отут. Страйдер. До речі, страйдер не обновлявся, тому я йому сам придумав улучшення. Це чотири таких лазера і такий щит. Далі пушка. Угу, угу, угу. Так, і отут друге. Тут я ще поки або не додав, або не додам. Не додав, або не додам цього того. Так. Тепер про скібідістів. Тут є лиця, я ще дороблю. Лиця я маю доробити. Це... Але дивіться, там, об'яснюю. Дивіться. Там, е, там був фрашець, а тут скібіді учений. Об'яснюю чому. В ко... е, отут, в цій клітинці, яка отут, я зараз, от оцю клітинку з ученим, кожний, е, скажімо так, агент, коротше, кожний вид агентів має свого, скажімо так, іншого ворога. Ну, то, в принципі, більше нічого такого не розкажу, хіба от червоний кристал, це потім всі розкрию, я вам розповім. У мене немає фотки. Так, і останнє. Це ТВ-мени. Вони мають нового, замість інших, мають отакого ворога. Це мутант з пилою, якщо хто не поняв. Ну, ну я не вмію мутантів малювати, зараз розкажу. У них улучшення. Перше, св- е, кінжали на руку, ну, замість руки. Телевізор. Телевізор. Далі, великий, хоча телевізор, який піджигає, телепорт, це телепорт. Це великий ТВ-мен, не зважайте увагу. Це його чотири екрани. Це його версія, версія, версія. Ну, хочу оця зараз, що було, що було в сімдесят сьомій. Його <clears throat> торпеда ззаду. Я не знаю, що це. Я забув. Це астроклешні. Далі йде фіолетовий ТВ-мен, не страйдер, бо страйдерів у них нема. Колонки. Кіхті. Титан ТВ-мен має кіхті і три колонки. Так він має два улучшення. Титан ТВ-мен три нуль, це три нуль. Має меч. Це меч. Має екрани і пояс з екраном. Щит. Далі.
І Астро рука. Оцього Джагернаута. Но тут є замість його зеленої версії отакий скибедист. Шкибедист. Ну і бос, і по факту. От все. Дивіться, ви скажете зараз: а нащо монети? Ну, нащо монети? А нащо от монети? Це е, магазинчик, скажімо так. Це магазин. Можна тут купити за п'ятдесят монет. Ре, е, цього. Камерамена червоні рубашки. Ред камерамена і спікермена ще ну, нарешті згадав, кого я робив. Так. От така тут компашка. От п'ятдесят монет. Пише тут. Отак пише, тут так пише. В принципі, оце вся гра. А кристали приїхав, щоб розблокувати секретного титана, якого я сам створив. Всім удачі, всім па-па-па-па.